Доброго дня, шановні автори книжок. Слідуюче питання, яке нам інколи задають, це ще на етапі, коли книжку пишуть. Як зрозуміти, що моя ідея буде цікава читачам? Я думаю так, що треба людей і ваших потенційних читачів знайомити з вашою ідеєю. Тобто викладати невеличкі кусочки вашої книжки в соцмережах або на сайтах електронних книжок і потрошку знайомити і дивитись на їх фідбеки. Скидати знайомим частину, скидати вашу ідею у видавництво в якості синопсису. Тобто ви тільки книжку пишете, але ніхто вам не заважає скинути синопсис та поспілкуватись з видавництвами на цю тему. Також нетворкінг вирішує. Походіть по книжкових виставках, познайомтесь з видавництвами, просто поспілкуйтесь. От у мене є така ідея, я на цю ідею книжку пишу, такий-то сюжет, і все. Тобто тут варіант такий, як з будь-якою ідеєю будь-чого, ідеєю бізнесу, ідеєю створення якогось там нового виробу. Поки не потестуєш, не дізнаєшся. Так що тестуйте ваші ідеї і пишіть далі книжки, поки не допишете, поки не почнете вашу ідею знайомити з людьми, ми не дізнаємось, чи буде ваша ідея цікава людям і читачам. Дякую за увагу.